Це говорить Конституція, що територіальні громади повинні були вже бути створені давно. Місцеве самоврядування, говориться в Конституції, здійснюється територіальними громадами безпосередньо або через органи місцевого самоврядування. У нас здійснюється через сільську раду. Наголошую, сільська рада як працювала, так і буде працювати. Але сільська рада фінансується з державного бюджету, і вони свого роду залежні, і на їх можна натиснути, щось сказати і так далі. Територіальна громада працює безоплатно, на громадських засадах, і ми будемо незалежні ні від кого. Але виходить так, що, дивіться, у нас спочатку забрали ліси, тоді в нас забрали водні ресурси, ресурси, їми розпоряджається державна районна адміністрація. Тоді в нас забрали землі, які за територією села, також розпоряджається районна адміністрація. А що у нас далі заберуть, скажіть? Будьонівський сад, він уже не людський, він уже районної адміністрації і так далі. І чого ми будемо чекати далі? Що нас візьмуть, виселять і в резервації будемо жити? А от е, створення територіальної громади – це є один із важелів для того, щоб боротися за свої права, в тому числі і з титаном і так далі, і так далі. Я вам просто наведу приклад Моделєва. Вони з'єднані з Потіївкою, і коли на Потіївку е, на сільську раду приїхали і сказали, щоб дати на розробку моделівських земель для розробки е, родовищ, там десять депутатів із Потіївки, два депутати із Моделєва. Проголосували Потіївці, так же ж, бо їм далеко. Аби в Моделєві була створена територіальна громада, без дозволу Моделівської територіальної громади Потіївська сільська рада не мала права дати цей дозвіл. А тепер, що в нас е, зараз йде реформа територіальної громади, місцевого самоврядування, і по плану у нас буде е, районний центр п'ятдесят тисяч населення. Це буде три райони об'єднані, практично не два, навіть три. Ну там треба рахувати, бо Біла Церква там взагалі двісті тисяч, скільки населення. А сільська рада буде п'ять тисяч чоловік на, на п'ять тисяч чоловік одна сільська рада. У нас планується це по районних там і так далі, в Потіївці буде сільська рада. А тепер скажіть, якщо буде в Потіївці сільська рада, вони нам дадуть створити територіальну громаду, щоб ми їм не дозволили дерибанити наші землі, майно і так далі. Так що я рахую, що це питання просто назріло. Ну там вже по ходу, які питання ви схочете е, дізнатися, будь ласка, будете задавати запитання. З вашого дозволу я перейду конкретно до порядку денного зборів.